З 305 касових апаратів, які стоять на обліку державної податкової інспекції у місті Сєвєродонецьку, станом на 19 липня вже модернізовані 115. по 144 їх власниками сплачено за модернізацію або ж купівлю нового апарату, але є ті, хто не поспішають цього робити, посилаючись на те, що введення штрафних санкцій поки що відкладено. Во-первых, значит, да, штрафные санкции, которые предопределялись, будут, могли ввести с 1 июля этого года за неподачу вот этой вот уже контрольной ленты в виде отчета, они отодвинуты с 8 июля, подписаны изменения президентом, отодвинуты на 1 января 2014 года. Но это не значит, что наши плательщики могут до 1 января забыть об этой работе. Во-первых, значит, сформирован реестр, государственный реестр кассовых аппаратов, согласно которого предполагается, что с 1 октября этого года все кассовые аппараты, которые не будут на момент 1 октября или модернизированы путем доработки, или приобретены новые, которые могут это все формировать, Значить, ці касові апарати практично свою, утратять свою функцію, тобто вони потеряють статус регістратора розчутних операцій. Це означає, що використання таких касових апаратів із жовтня стане незаконним. І у податкової будуть всі підстави штрафувати підприємця за видачу документа, що не має юридичної сили. Там уже штрафні санкції дуже серйозні, Це п'ятикратне примінення санкции за об виручку, тобто очень очі серйозно задуматися. Що штрафні санкції не так страшні за неустановку этих новых нових касових апаратів, як будуть страшні штрафні санкції за те, що підприємства будуть работать не в правовому полі і санкционированной технікою. Крім того, слід поквапитись і с з іншої причини. Ряд плательщиков нашего города, именно 144, осуществила проплаты сервисным центром на вот смену этой техники или ее доработку. Поэтому определенная очередь у сервисных центров образовалась, которую тоже в один день они не смогут. Обслужить, потому что все-таки это трудная непростая работа проведения модернизации. Это технические изменения нужно внести в кассовый аппарат. Поэтому чем позже плательщик обратится в свой сервисный центр за осуществлением этой работы, тем Какая цемшого нього шанса в ту роботу закончить до 1 октября? Як пояснив Костянтин Ципін, начальник відділу інформаційних технологій та обліку платників податків ДПІ у місті Сівердонецьку, сервісні центри не лише модернізують касові апарати, а й підключать їх до екваєра технічного пристрою, через який інформація автоматично поступатиме до національного банку і Міністерства доходів і зборів.